І всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це вже 11 серія. Ми на прошлій серії зробили для жителя отаку хатку. <laughs> Вже цей житель обідився, що йому нема хатки. Хотів теж дивитися. Йде. Ми маємо, я надіюся, дойти хоч би до наступного блоку, доки я не випаду світу. Ой-ой. Я не очікував, чесно. Такий відважний стрибок тільки що був. Не знаю, навіщо я підходжу завжди до того фігні. <laughs> Просто так, напевно. Але треба то все положити, щоб знову не просрати. Особливо діаманти. У нас діаманти то рідкість. Взагалі навіть всі то є, то рідкість. Не знаю, навіщо я сніжки тут лишаю завжди, а не щось цінне. <laughs> Я позбирав більше всього вообще. Багато якоїсь фігні, яка мені навіть не знадобиться до кінця виживання. І так, для того нам треба спочатку перше квест. Так, дякую за 8 квестів. Так. Далі беремо. Де та фігня? Або морква нехай буде, бо потім жрати нічого не буду мати. Нам ще ферму треба. О! Ну, залети. Давай. Ти зможеш. Іди сюди. Іди сюди. Ти що? О, що випав? Пофіг. Воно і так потім оновиться, напевно. Ну не знаю, чому воно так оновляється кожен раз. І якщо ви не знали, що віти трави, ну не вмирають, тільки то є. Ой, зламалось. Тільки ну, воно до нолі одного серця добиває, а і все. Далі воно не йде. Не знаю, чого так, я думав спочатку, як тільки починав грати, що мене вб'є і все. І все. Капець. А зараз я знаю, що ну, воно не вбиває, і то добре, бо деколи так, лопати і кірку.
Во. Ой. <laughs> Зразу вийшов. Так. Тепер їмо. Нам треба. Знов попугаї. Скільки попугаїв? Стоп. Шо? Чекайте. Я не скрафтив? Ну, все. Так. Добувай. Ну, чесно, схожий на той. Не знаю, бур прикольний, так. Ну, але він, чесно, мені не дуже подобається, бо це єдиний предмет, який тут дуже помало. Якщо б він з більшою швидкістю, то би було прикольно. А коли він, ну, на такій швидкості, я вам вже казав, то що, ну, вообще, ну та, прикольно. Другий. Не знаю нафіга. Якщо воно мало бути ще до того і зараз в такому біомі. Ще не поняв. Скільки можна відьм? Що на якій я версії? На цій версії хіба стільки багато відьм? Ну, типа, в тому біомі відьми спавниться. Я щось ніколи не замічав. Або я просто не часто граю в Майнкрафт, а граю на зборках різних. І не часто на нових версіях. О, нічого. О, нове дерево. Що? Що таке? Я тільки що побачив якусь зелену штуку. Я таки не розібрався. Йди звідси нафіг. Чесно. Якщо він зараз вилетить, я його топориком бахну. Іди сюди, іди сюди. Давай, давай. Ух ти шо? Ух ти шо, ух ти шо, ух ти шо, ух ти шо. Стоп. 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 Де він? Де він? Де він? Де він? Тільки що попугая. Де він? Во. Ні-ні-ні. Це... Скільки ти... Я мав 52 опита. 50, ну 4 там. А во, ця руда попадається. Та ну йо-майо, скільки можна? Якийсь там порошок.
У мене, на жаль, російською, не знаю, чому в мене на українську не переключається. Так, йдемо далі. Ну ні, для ці один блок механізми, ну, прикольний. Та ти... Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Піу. Піу. Все. Оце во саме моє не найлюбиміше заняття їх бавити. Ну, ми... Ні, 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 ні. Фух. Фух. Ліпше так во пропливсти, ніж потім ми всрати всі реси. У мене ще 12 землі. Я не хочу всирати, як завжди. Там земля. Чого я не поставив інший блок? Я не... Взагалі не знаю. О, добуваємо. Треба сніжки кидатися. Другий раз. Пух-пух-пух. Все. Так. Далі. Що нам треба перше? Я думаю і знаю. Я стільки багато говорю, я думаю і знаю, що ми в наступній серії. Ми взагалі за серію майже не встигаємо, бо я весь час тільки копаю. Ну, але потім, коли я накопаю більшості ресурсів, почнеться наоборот. Я буду тільки строїти. Я хочу тут ще, коли будуть оси, або ще щось таке цікаве. Я хочу зробити... О, стоп! Я тут город зроблю. Що я туплю? Так, далі. Сніжки. П'ю-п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 'ю. Так, далі. 20 опита вже знову. Ну, нормас. І треба почистити сундуки. І 10 поставити. Вже 14. Ну там більше я вже знаю було. А там... О, відкривається. І на це є мод. Так, так. Так, так. Ну, капець, у мене тут все забито. І можна ось сюди вліпити, сюди вліпити, сюди і сюди. Во! І це ідеально. А тут не відкривається, значить тут не ставимо.
Тут. А чо? Я поняв. Тільки по бокам відкривається, бо там ті. Тут теж відкриватимуться. І тут. Я поняв тепер. Так. О, так. Що нам треба для перше? Бамбук. Я думаю, нам скільки ще лишилося блоків? Я вже на п'ятому. А ще 13. Тому на один блок механізму ще буде довго. Ну, якщо я тільки не почну АФК стояти і добувати отак во блок. Ну, я можу простояти хоч би, ну, чуть-чуть, щоб не тільки стояти і ламати той один блок, і щось інше робити. Ну, я дуже хочу це во розширити, построїти різні, різні просто хатки для кожного вообще. Так. Тут гарно все. Тільки не я не знаю, що би скрафтити таке. О, можна вогнище скрафтити? Чи воно в мене нема? Є. Нема, нема. Он сюди вліпимо. І заборчик вліпити, бо зараз вони ще будуть стрибати по тому. Щось типа такого зараз покажу. Во. Во. І от тут во, типа такого сидіти. Тут во сідаєш тако. О, житель зі мною хотів сісти. Тут тако. О, сідаєш, жариш собі, що хочеш. Жариш, жариш, їш, їш і от этого сидиш. Так. Ми це зробили. Прикрасили чуть-чуть. Далі нам треба зробити. О, ліани посадити. Хай будуть для красоти. Далі. Нам треба посадити дерева. Так, посадимо отак по бокам. Бо тут не дуже. 2, 3, 4, 5, 6. Далі. І на цьому ми з вами будемо прощатися. З вами був Ярко Бро. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І всім пока-пока-пока. Пока.